Надійшла інформація, що один із жителів Вижницького району займається збутом вогнепальної зброї та боєприпасами. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено та доведено його причетність до збуту вогнепальної зброї та боєприпасів, а саме у вигляді обріза, е, карабіна іноземного виробництва без маркування та гранат Р Г Д п'ять із запалами. Даний громадянин є жителем Вижницького району, де проживає в одному із сіл. Значить, дана особа раніше судима по статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, це замах на вбивство, де відбуло покарання в місцях позбавлення волі на термін до восьми років. Значить, дана особа звільнилася у дві тисячі п'ятнадцятому році. На даний час вона знаходиться в одній із громадських організацій як секретар. Відносно даної особи відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Дана особа затримана в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу та знах-, та на даний момент перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Перевіряється, е, причетність інших осіб до вчинення даного кримінального правопорушення, а також канал надходження даної зброї та боєприпасів.